Вітаю, друзі! Рада бути сьогодні ведучою експромт-сесії. Це вперше у мене така роль. Хочу нагадати, як відбувається наша експромт-сесія. По-перше, тема нашої зустрічі – магія спільнот. Тож я буду задавати вам питання з цієї теми. Хто буде мати бажання, піднімає руку, і я ту людину викликаю. Якщо немає бажаючих, я можу обирати когось з вас самостійно. Також, якщо, наприклад, на це питання, на яке я вас викликала, ви не знаєте, як відповісти, але маєте бажання відповісти на питання, яке було раніше, будь ласка, ви можете це зробити. По-друге, нагадаю вам, що тривалість вашого виступу, коли ви виступаєте, 2 хвилини. І контролер часу наш має вам допомагати, маєте подивлятися на нього, він вам буде показувати папірці, ну, які вам будуть зелененький колір. Ну, я нагадаю, да, зелененький колір – це коли пройшло одна хвилина точно, жовтий колір, коли пройшло 1,5 хвилини, і червоний колір, коли пройшло 2 хвилини. І також нагадаю, що цей невеличкий виступ наш, він такий самий, як і звичайна промова, там має бути вступна частина, основна частина і завершення. Отже, намагайтеся підсумувати свій виступ якимось виступом, який би запам'ятався всім нам. Також не забуваємо послуговуватися словом дня, ось воно тут у нас нам нагадує одностайність. І, ну, начебто, також в кінці нашої цієї зустрічі, експромт-сесії, у нас буде оцінювання, ну, ми будемо голосувати, вибирати найкращого промовця, хто сьогодні виступив таким чином, що запалив серця усіх більшості слухачів. Тож уважно слухайте інших промовців, також виходячи сюди на сцену, представляйтеся, щоб ми знали, за кого голосувати. І ну да, уважно слухаємо, підтримуємо. Нагадую, що ми прийшли сюди навчатися, тому не соромтеся виходити на сцену. У нас дуже тепла, дружня атмосфера, тож долучайтеся, будемо усі раді. Тож, задаю вам перше питання. Часто, коли ми прагнемо спробувати щось нове, ми довго ходимо колами і не робимо цей перший крок. Але коли ми опиняємося у спільноті, де люди вже рухаються в потрібному нам напрямку, нам стає набагато легше зробити цей перший крок. Тож пригадайте ситуацію, коли, опинившись у спільноті, ви змогли почати щось нове, можливо, новий проєкт, можливо, якусь нову справу чи щось інше. Чи є бажаючі? Так.